Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Пасічник Роман, народився в Києві, ріс, жив в Києві. У мене дідусь, це батька батько, у нього була городина велика, і я дитинство ми проводив там літо, але я літо проводив з велосипедом, з друзями, футбольним м'ячем. Моє сільське господарство закінчилося тим, що брав пляшку і збирав колорадських жуків. Завжди займався торгівлею, це магазини, кіоски. Але після кризи чотирнадцятого року вирішив змінити рід діяльності і думав, чим зайнятися. А що в Україні найбільш перспективним є? Це ай ті-сфера і сільське господарство. Я тоді вирішив почати вирощувати часник. Тоді це була дуже цікава тема. Хайп був, куча конференцій, куча всього, що часник – це дуже вигідно, це історична українська культура, у кожному городі росте. Село, дідушки, бабушки там собі, знаєте, ходять. І тут приїхав хлопець, білоручка, <laughs> який ще питає, що часник треба донышком донизу. От вони дивилися і каже, що ти тут хочеш виростити? Перших декілька років я ще не був агрономом, скажімо так, і я не довіряв агрономам. <laughs> Я просинався о п'ятій ранку, їхав для того, щоб коли виходить сонце, я все бачив, яка ситуація на полі. Воно так затягувало, що мені вже дружина набирає, каже, ти де вже десята вечора? Я такий, зараз, зараз. Каже, тебе хоч колись побачу. Я цілодобово там на полях проводив час, і я знаю всі ці нюанси, які є. Була дуже холодна, безсніжна зима. Часник я посадив тоді піщані ґрунти, де часник дуже погано росте, він промерз, був поганий врожай. Я вже бачив, там це був там кінець квітня, що діло труба, і почав експериментувати. Була грядка чотири сотки салатів. Салат відносно швидко росте, і в мене він вийшов з першого разу дуже доброї якості. І потім люди почали питати, де твій салат, давай салат, давай салат. І таким чином я зробив фокус на салатах та капусті брокколі. Якщо взяти там умовно там сімнадцятий-вісімнадцятий рік у мене була площа під цими культурами до одного гектара, то на момент двадцять першого року це вже було сорок гектарів. Два мільйони качанів. Україна з'їдала все, слава Богу, да, ще й мало було. Я все їм, все даю своїм дітям, <laughs> дружині, вся родина завжди має свіжі овочі. Я вирощую як для себе. Ти маєш відчувати вже ту рослину, що їй потрібно, бо більше добрив, більше води і так далі, і так далі. І там проходить цей проміжок часу, коли ти збираєш врожай, ти отримуєш цей кайф. Це ну, вже не хобі, це вже стиль мого життя.
Без команди я б нічого не зміг. У нас дуже сильна команда. Мріяли, що колись ми будемо поставляти наші салати на супермаркети і будуть їсти там і у фастфудах. Були дуже грандіозні плани. А у двадцять першому році на нас вийшов польський холдинг, який нарізає огірки, нарізає томати, нарізає салати для найбільшої мережі фастфудів в Україні. І підписали попередній контракт на поставки салатів для цієї компанії на дві тисячі двадцять другий рік. Я вже планував, принаймні, що на кінець двадцять другого року я видихну і скажу, ну все, нарешті моя така велика мрія, вона реалізувалася. Номер один господарство в Україні по салатам. Але, ну, сталося, як сталося. Я двадцять першого лютого поїхав в Каховку і купив там тридцять шість гектарів землі дві тисячі двадцять другого року. А двадцять третього лютого в обід я з Каховки з відрядження виїхав до Києва. На двадцять четверте там до обіду ніяких планів не було, думаю, нарешті я висплюся. Я без задніх ніг вирубився, і мене розбудила дружина, каже, все почалося. Дзвонять колеги, хлопці з Каховки, кажуть, нас тут бомбить. Вже в одинадцятій годині двадцять четвертого лютого вже приїжджали повз поля російські війська. Колони цих бетерів, колони танків, була повна окупація. З першого по четверте березня з цієї локації, де ми зараз знаходимося, евакуювали всю техніку, яку змогли. Ця ферма – це перша лінія оборони Києва зі сторони Сумщини. Саме тут, перші буквально години, як почалася війна, сюди вже заходили наші війська і почали тут рити траншеї. Замість салатів, да, в минулому році тут були снаряди. Звичайно, була підготовлена земля, було закуплена система зрошення, багато насіння було куплено, яке до сих пір не використовується. А це мільйонні інвестиції, які, можна так сказати, помножилися на ноль. Плюс техніка, яка зруйнована. Це перший холодильник.
І тут було все забите.
Три, навіть чотири машини одночасно можуть фури зберігатися.
Цього кота за головного тут лишили?
Да, тепер він зараз за складом <laughs> завідує. Мишей ловить, да, да. Я так собі прикидував, що одномоментно я втратив більше сімдесят відсотків бізнесу. Ще в лютому двадцять четвертого. Депресія, паніка, страх, бо вже людина доросла і це єдиний мій бізнес. Думав, піду найомним кудись працювати агрономом. Але потім почав відходити, думаю, що це таке. У мене є такий класний колектив, такі класні ребята браві, з Каховки, з Броварів. І я в цей час, в кінці березня, знайшов фермерів, колег, партнерів з Тернопільщини, яким була дуже цікава до війни тема теплиць. І вони кажуть, давайте до нас приїжджайте, все, що у вас є, скидаємося і відновлюємо господарство. Як зараз пам'ятаю, п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять другий рік, а ми сіємо цибулю на Тернопільщині нашими тракторами, нашим колективом. І завдяки цьому цей рік він був дуже такий, це нові виклики. Ти з нуля починаєш з того самого, <laughs> де, де був там сім років назад. І це настільки круто. Зараз ми перефокусувалися в основному це на теплиці. Теплицях – це огірки і помідори, а відкритий ґрунт – це цибуля. І трошки відновлюємо салати. Десь десять відсотків від довоєнної е, площі, але все одно треба, треба рухатися вперед. На початку своєї, там сказати, агрономської кар'єри я фотографував будь-все, там комашка полетіла, там якась там бабочка пролетіла, якийсь там красивий сорнячок. Я все це фотографував, але там з часом все це приїлося. Тут на Тернопільщині цибулинка пробивається, у мене там тисячі фотографій з того року. І дійсно це була як така надія. Оця потужна відсіч, оце і мене надихало не здаватися. Бо те, що я роблю, це навіть одного відсотка не коштує те, що роблять наші захисники. Прорвемось. Треба час. Я думаю, до п'яти років ми повністю закриємо всі наші потреби, а далі ще будемо закривати потреби Європи.